Коли завершиться ремонт вулиці Заньковецької, яка доля чекає на тролейбусне депо та аптеку музею у Чернівцях, та чи об'єднають дитячі, міську та обласну лікарні? Про актуальні теми, якими жило місто впродовж жовтня, під час прес-конференції розповів міський голова Роман Клічук. Подробиці у сюжеті Альони Рудніцької.
У жовтні депутати Чернівецької міської ради традиційно під час сесії виділили кошти на підтримку Збройних сил України.
Це 8,5 мільйона гривень, ну, плюс ще дали дозвіл Калинівського ринку, це витратити кошти на підтримку армії.
Ремонт вулиці Заньковецької розпочався у квітні. Його планували завершити до кінця 2024 року. Проте він продовжуватиметься. Наразі там привели до ладу комунікації. Проте, чи встигнуть робітники відновити дорожнє покриття до початку холодів, невідомо.
По заміні мереж це начебто встигли, а по відновленні це скоріше всього буде прийнято рішення перенести це на весну.
Доля тролейбусного депо, яке розташоване на проспекті Незалежності у Чернівцях, досі під питанням. На одній з бюджетних комісій пролунала пропозиція зняти даний об'єкт з аукціону. За словами Романа Клічука, подальше майбутнє об'єкту залежить від того, як проголосує депутатський корпус.
Ми виходимо з того, що є приміщення, яке стоїть занедбане із 2012 року і перетворилося в хащі. Можливо, я не розумію, по якій причині не знайшлося бажаючих, тому що на інше приміщення, яке ми виставляємо на аукціони, є шалений попит і на землю, і на приміщення. Якщо депутатський корпус в більшості своїх голосів вони приймуть рішення, що це треба зняти, і в подальшому думати, що робити з цим приміщенням, ну то ми знімемо.
Міський голова Роман Клічук прокоментував ліквідацію аптеки-музею на вулиці Ольги Кобилянської і повідомив, що заклад не планують закривати як музей. Натомість проєкт рішення передбачає передачу закладу в приватні руки.
Мова йшла тільки, чи буде це приватний власник інвестує в музей, чи комунальне підприємство. На сьогоднішній день комунальне підприємство практично в умовах конкуренції, то працювати на фармацевтичному ринку дуже важко. Тому це було прийнято рішення як одне з варіантів при погодженні депутатського корпусу розглянути збереження ось цього закладу як аптека-музей, але здати в оренду аптечним мережам, які працюють і по виготовленню ліків, і по торгівлі ліків.
У Чернівцях хочуть об'єднати дитячі міську та обласну лікарні. Таке рішення дасть можливість створити єдиний заклад надкластерного рівня і надавати ефективніші медичні послуги.
Всі медики сходяться на тому, що об'єднати їх варто, тому що В обласної лікарні не вистачає хірургічного відділення, яке там має бути для надкластерності. Щоб зробити хірургічне відділення, кошторис обійдеться в 100 мільйонів гривень, що в області немає. Тобто при всіх розрахунках при об'єднанні лікарні доходи цієї лікарні будуть значно більшими. І це погоджується як обласна лікарня, то так і міська. Але ми не визначилися в тому, чи приєднуємо обласну до міської, чи міської до обласної, чи робимо це підприємство спільне.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.